Так, ранок почався не з кави. Вася, що ти робиш? Що тобі там треба? В мусорному відрі. Вася, шкода. Боже, що він там знайшов? Щось знайшов. Вася, що ти робиш, Господи? Вночі шахеди не давали нам спати. А зранку Вася. Вася. Так. Оце понятно, але що ж він там їсть? Вася, ти що їш? Їси, ти що їси? Вася, що це таке? Вася, що це таке? От люди, здогадайтеся, що це він робить. Якусь бумажку знайшов. Бумажка. Там бумажка, якась інструкція. Ага, достав інструкцію. Боже, що це він робить? Вася. <laughs> Вася, що ти робиш? Не трогай. Не трогай. О, ви бачите, що це таке? Антистрес. Ага, інструкція антистрес. Ви поняли? Бо там валер'янка є. О! Дослідження мусорки продовжується. Оце він мені не дасть. Нічого. Треба срочно викидати. Вася у нас валер'яночник, виявляється. Ви поняли? Отак. Вася, так. Ти валер'яночник? Да? Скажи. Я валер'яночник. У нас виявляється алкозалежний, да? Ти алкозалежний. За валер'янку все продасть. Да, Вася? Мур-мур. Шкода. Хочеш на балкон? Іди. Іди. Тільки що, вийшов і потім назад. Нехай погуляє. Там мої речі я ще не порозкидала, нічого не. О, і кричить. 10 градусів там. І кричить вже на балконі. Ви бачите? Отак. Отакий наш Вася. Хуліган. В мене тут квіти на пів хати, бо я ще досі не закінчила з підвіконнями. Ви чуєте, як Вася кричить на балконі? Вася на балконі.
Вася на балконі. Ну що, Вася, підеш додому? Давай, на, іди. Вася, іди додому. Ну, Вася. Кс-кс-кс-кс. Ну, підеш додому? Вася. Ні. Мені пофіг ваш дом. Да, скажи. Мені не треба, мені там краще. Да, Вася? Ну гуляй. Ну гуляй. Он куди він дивиться. <clears throat> Нічого, нічого, все буде добре. Гуляє Вася. Вася, гуляйся. Наркомася. Валер'яночник. Ти теж хочеш? Тепер вони помінялися місцями. Аліска на балконі, а Вася в домі. Вася знову хоче на балкон, да? Тут в мене такі двері, що я не можу їх розкрутити, вибачаюся. Ось тут такі гвинти, що їх може розкрутити тільки мій родич. А я не можу помити там всередині. Ну що, Вася, підеш гулять? Підеш? Іди, іди. Ні, <laughs> ні, нагулявся. Аліса, іди, іди додому. Давай. Ну? Не хочеш? Ти диви, не хоче, хоче погулять. Ну, нехай погуляй. Ось такі коти, самі не знають, чого вони хочуть. Да. Тут я вже зробила одне підвіконня. Тут в мене пеларгонія квітне. Он Аліска куди лізе. Вона травички хоче поїсти. Тут підвіконня я вже зробила. Ось, бачите, які в мене наросли великі красули. Куди їх дівати, не знаю. Чи попродавати усі. Бачите, які красиві, які великі, вже потребують пересадки. Кому красулу? Хто хоче красули, обирайте. Пишіть в коментарях, куди висилати. Да, Вася. Що, хочеш? Давай, іди, іди до Аліски, іди. Підеш? Давай, давай. Ой, отакі коти. Що? Назад? Назад? Аліса вон гуляє собі і що? Що, назад? Нагулявся? Вася, підеш назад? Аліса, іди, давай. Ну, давай. Іди давай. Оце що? Опять? Вася?
Ой, коти такі. Ви бачите, які коти. О, і тепер стоїть і чекає, щоб я двері відкрила. Зайшов. Оце такі коти. Да. Перелякані очі, думає, що його тут залишать, да? Ага. І кричить, і кричить там, і кричить, господи. У цих коробках в мене інвентар мій. Квітководський. Увесь. Ще не там діставала он, як їх. Піддони діставала і не сховала. Ну, заходиш? Заходиш. <laughs> Ось такі коти. Ось такі коти. Ви бачите, що вони роблять? З ними не заскучаєш. Їмо. Дуже добре їдять оцей Оптіміл. Ото мені буде тепер будемо купляти Оптиміл. У Васі, вибачаюсь за такі подробиці, як наслідок його вуличного життя, досі не пройшов пронос. Тому хочу підібрати такий корм, щоб він йому підходив. От. Так що, наче поки що все добре з Оптимілом. Може, якщо йому підійде Оптиміл, то прийдеться купляти. Зараз він їсть суміш з 4 лапи для стерилізованих і з Оптимілом для стерилізованих. Їж, їж, Вася, не звертай. Це я про тебе розказую. Отак. О, а мені ви не бачите, а мені якийсь дзвінок на телефон зараз. З сумнівного номеру. Треба цей номер забити. Ніколи не беріть трубку, коли вам телефонують з сумнівних номерів. Пригоди хлопця продовжуються. Вася вже знайшов собі нову коробочку, да? З-під орхідейок. Чи посилочок якихось з-під орхідейок. Я ще не встигла її викинути, Вася вже там. Отже, ось такий у нас Вася. Вася! Ку-ку! А Аліса на килимку теплому сидить. У нас сьогодні увімкнули опалення, до речі, перше. Потеплішали наші батареї, то сподіваємося вже на краще.